За що мене, як росла, я люди не любили, за що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіти, я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї, і заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала. Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний. Хто їй лихо заподіяв? Я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла. Викохалась у білих палатах, я не знала, що байстряя що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю, за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались. жиди навіть нечисті І на мене плювали. Отаке-то, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво на мене, дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. А я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердий, святий Боже, милий, і заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно рожеву, на біле пониклеє личенько Лілеї.